Естонія погрожує заблокувати 18-й пакет санкцій. І ви мені запитаєте, Естонія? Так, але причини вас здивують. Естонія розглядає варіант блокування 18-го пакету санкцій проти Росії, якщо з нього буде виключено ключовий пункт, а саме зниження граничної ціни на російську нафту з нинішніх 60 доларів до 45 доларів за барель. Естонія наполягає на тому, що пакет був прийнятий в його первісному вигляді, тобто там, де було запропоновано знизити граничну ціну на нафту з 60 до 45 доларів, що, до речі, має стати, саме цей пункт має стати найсильнішою частиною нового санкційного пакету. Естонія, як ніхто, розуміє загрозу з боку Росії, тому вимагає обмеження заходів Росії від нафти, що є одним із найефективніших інструментів впливу на її економіку та здатність фінансувати саме війну. Тому і вимагає знизити граничну ціну на нафту з 60 доларів до 45.